День народження Ліни Василівни Костенко має дуже, маю дуже велику приємність, звичайно, по-перше, привітати велику українку, по-друге, висловити деякі свої думки і, по-третє, згадати один дуже цікавий випадок, який пов'язаний безпосередньо зі мною. І почну я з останнього. Це був дві тисячі одинадцятий рік. Тоді Ліна Василівна Костенко презентувала свій роман «Записки українського сумасшедшого». І, зокрема, це коли відбувалося саме в Києві. І я там був, зокрема, присутній з нашими журналістами, з головним редактором, і мали честь тоді слухати геніальні думки Ліни, Ліни Костенко. Так от, з чим пов'язаний цей випадок? Отже, коли вже закінчилася фактично ця презентація, зустріч, а вона мала дуже великий аншлаг, тому що зал, зал був просто переповнений, і ще стільки ж, напевно, людей стояло на вулиці. І, звичайно, після того, як презентація закінчилася, люди стали в чергу для того, щоб взяти автограф або просто привітати нашу поетесу. Зокрема, став в чергу і я, і я був делегований, власне, від газети «День», головним редактором Ларисою Івшиною, для того, щоб привітати Ліну Василівну. Але я відрізнявся від інших тим, що у мене не було в руках книги, у мене не було якогось шикарного там букету. У мене була одна, одна єдина, але дуже гарна біла роза. І от ця, це, цей процес, він фактично тривав декілька годин, тому що черга була величезна. І мені, власне, я десь був всередині, мені довелося стояти в черзі, ну, десь півтори години точно. І коли, <clears throat> до речі, під час цієї черги, а там на той час стояли і деякі відомі політики, зокрема Арсеній Яценюк, нинішній прем'єр-міністр, мені як кореспонденту, зокрема, й вдалося одразу записати коментар по події. Але це такий відступ. Так от, вже відстоявши свою чергу, коли я вже наближався до Ліни Василівни і підійшов до неї, і моя роза, власна, гарна біла роза, вона вже мала такий трохи, ну, неживий характер, тому що вона, <laughs> ну, через те, що довго дуже стояли, вона так, ну, пом'якшала чи, чи трохи засохла, можливо.
Так я протягнув цю розу Ліні Василівні, і вона сказала, привітав, звичайно, і вона сказала, нічого страшного, я відігрію цю розу, ми її поставимо в воду, і вона оживе. І коли я ще представлявся, от що я запам'ятав, коли я представлявся, я сказав, що от Іван Капсамун, газета «День», так вона каже, о, так я вас читаю. І для, для мене, звичайно, це було шоком, тому що виявилося, що читаю не тільки я Ліну Василівну, а вона також, також читає мене. Це був дуже такий приємний випадок, який я, власне, от запам'ятав на все життя, і навіть після того я написав матеріал у вигляді блогу, який називався «Донести розу». От такий був дуже цікавий у мене випадок в житті, безпосередньо пов'язаний з Ліною Василівною. Я хочу зачитати деякі е, фрагменти з її лекції дев'яносто дев'ятого року, яка е, називається «Гуманітарна аура нації або дефект головного дзеркала». Цю лекцію ми надрукували в бібліотеці газеті «День», зокрема в серії «Підривна література». Чому я звернув увагу саме на цю лекцію? Тому що ну, дійсно думки, які тут сказані, вони є актуальними і, і досі, не дивлячись на те, що ми пережили дуже бурні події політичного характеру, особливо рік тому. Тому тут є такі деякі дуже важливі константи, які фіксують, в якому стані ми були і чому, власне, так сталося, і, і що, власне, треба було робити. Отже, скажімо, певний такий діагноз від Ліни Костенко. Українці – це нація, що її віками витісняли з життя шляхом фізичного знищення, духовної експропріації, генетичних мутацій, цілеспрямованого перемішування народів на її території, внаслідок чого відбулася амнезія, деструкція історичної пам'яті і якісні втрати самого національного генотипу. Образ її спотвор... спотворювався віками, їй приписувалося мало не генетична тупість, не відмовлялося мужності, але інкримінувався то націоналізм, то антисемітизм. Велике диво, що ця нація на сьогодні ще є, вона давно вже могла б знівелюватися і зникнути. Фактично, це раритетна нація, самотня на власній землі у своєму великому соціумі, а ще самотніше в універсумі людства. Фантом Європи, що лише під кінець століття почав набувати для світу реальних рис. Бачимо, що ну, минуло вже шістнадцять років фактично, але ці фрази вони є дуже актуальними сьогодні.